Ситуація така, це ж гібридна війна. Тут не знаєш, що буде через хвилину, через п'ять, через годину, тим більше. Тут, тут треба очікувати будь-який момент. Може бути загострення на будь-якому напрямку. Вони хочуть нас спровокувати, щоб ми пішли в повномасштабний наступ, щоб обвинити нас в зриві мінських домовленостей, щоб е, завоювати довіру міжнародної спільноти. Е, Їхня задача прорвати міжнародну блокаду інформаційну, економічну, фінансову. Це якраз той план Путіна, що ми, е, скажімо, морально і економічно. Вони економічно хочуть підірвати нашу економіку і наш дух. От дві стратегічні задачі Путіна. Тобто зробити хаос тут, зробити хаос і економічно нас виснажити. Це одна з таких там чергових агоній імперії зла. Е, Тому що санкції діють, гроші закінчуються без міжнародної підтримки, в, будучи, скажімо, принаймні хоча б в політичній, дипломатичній, економічній, фінансовій ізоляції, вони приречені. Ми докладаємо зусиль, щоб чітко дотримуватись мінських домовленостей. Тобто спочатку повний безпековий компонент, стале припинення вогню, виведення всіх окупаційних російських військ. По всім правилам стратегії оперативного мистецтва, тактики, наступаюча сторона принаймні як мінімум в шість разів більше, як мінімум шість, а то й більше, це мінімум шість разів наступаюча, втрати більше, ніж обороняюча. Але на відміну від імперії зла, ми кожну людину бережемо, розумієте? У нас кожна людина найцінніша, найдорожча. Ми воюємо за свою землю, за свою незалежність, ми воюємо якістю.